Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. Рашистські ЗМІ повідомили про чергове затримання агента Служби безпеки України на окупованих територіях Запорізької області. На відео затримання, яке оприлюднили еф ес бешники, показано, як затягують до автівки дівчину, а потім вона на камеру чітко говорить потрібний текст.
Я приобрела коктейли Молотова для того, чтобы передать их и чтобы потом подожгли здание эф эс бэ по заданию украинских спецслужб.
Бердянці повідомляють нам, що відео могло бути знято у Бердянську на вулиці Консульська. Найпопулярніша серед бердянців риба, азовські бички, поступово перетворюються на розряд дефіциту. Ще пару років тому ринки були буквально завалені бичками. Тепер великі, свіжі ікряні бички зустрічаються все рідше і коштують все дорожче. Нещодавно бердянці розповіли, на центральному ринку продавали хороші, великі, свіжі бички, їх можна було купити по чотириста рублів, а справжні ікряні мартовики взагалі по вісімсот рублів за кілограм. В'ялені бички теж коштують недешево, особливо цьогорічні. Невеликі без ікри двісті п'ятдесят — триста рублів десяток, з ікрою п'ятсот п'ятдесят — шістсот рублів десяток. Зовсім крихітні ікрянчики дрібнота триста рублів. Справжніх березневих ікряних зараз дуже мало і коштують вони від двохсот п'ятдесяти рублів за штуку або, відповідно, дві тисячі п'ятсот рублів за десяток. Окупанти обстріляли окуповане Єнакієво. На магазин у місті скинули тисяча п'ятсот кілограмову ФАБ. Російські військові знову пустили авіабомбу тепер на окупованій частині Херсонської області. За даними Астра, п'ятого квітня місцевий житель виявив у полі вирву, а в ній авіабомбу, що не розірвалася. Військові аналітики та воєнкори повідомляють про дуже важку ситуацію в Часів Ярі. Постійні штурми міста та цілодобові обстріли просто знищують його. Представник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук попередив, що цього року курортний сезон в анексованому Криму навряд чи буде повноцінним. За його словами, відпочиваючим як російським громадянам, так і залишкам українців, які добровільно взяли російські паспорти, доведеться гуляти між кулеметними розрахунками та укриттями, збудованими окупантами.
І сьогодні в Криму немає жодної, підкреслюю, локації, де не могли б дістати наші е, сили оборони.
Стан справ в сфері комунального господарства не витримує жодної критики навіть серед самих окупаційних гауляйтерів. Вивіз сміття, відновлення міської інфраструктури після стихій, якість води, постійні відключення світла, пориви каналізаційних мереж. На все це постійно скаржаться бердянці в окупації. А професіоналів серед бердянських колаборантів зовсім немає. Тому шукають за оголошенням керівника житлово-комунального господарства. Хоча, за наявною у нас інформацією, шукають не серед бердянців. З початку окупації сферою житлово-комунального господарства опікувався зрадник Михайло Грицай. Але окупанти його використали для налагодження зв'язку з директорами комунальних підприємств, а потім швиденько посунули та викинули з зони прийняття рішень. Після нього та до недавнього часу цю посаду обіймав колаборант Володимир Шелях, якого в Україні було засуджено до позбавлення волі за його діяння. Володимир Шелях був серед тих небагатьох посадовців Бердянської мерії, які погодилися працювати на ворога. Ще й сина підтягнув до зради. Але окупанти зараз активно позбавляються від місцевих та розподіляють посади серед приїжджих. У російському СІЗО помер російський волонтер Олександр Демиденко. Його добре знали бердянці, які виїжджали з окупації через Колотилівку. Він допомагав українцям переходити кордон Російської Федерації. Через це рашисти намалювали проти нього обвинувачення у справі про незаконний обіг зброї. Демиденко помер ще п'ятого квітня, але адвокат повідомив про смерть волонтера його сім'ї лише через три дні. Причини смерті шістдесятиоднорічного волонтера невідомі. Проте напередодні з'явилися фото слідів від тортур на тілі волонтера. У Бердянському районі гуманітарну допомогу тепер призначатиме спеціальна комісія. Такий указ видав так званий голова Бердянського муніципального округу Кичигін. Отримати допомогу можуть далеко не всі, а лише ті, хто потрапив у важку життєву ситуацію, яка об'єктивно порушує нормальну життєдіяльність особистості. Перелік категорій, які мають право звернутися за гуманітарною допомогою, також поступово скорочується. Якщо ще нещодавно у переліку були пенсіонери, то тепер лише незаможні пенсіонери, тобто ті, чия пенсія менша за прожитковий мінімум. Окупанти розродилися черговим самовосхвалянням. Цього разу хваляться відкриттям аптеки в Андріївці. Їм знадобилися аж два роки на проведення огромної роботи совместно з адміністрацією Ц Р Б, щоб відкрити нарешті аптечний пункт. Але й тут зусиль тільки колаборантів не вистачило. Чудо сталося завдяки допомозі партії Путіна, про що повідомила заступниця головного лікаря Андріївської лікарні Єкатерина Скупенко та гауляйтер Андріївки Олександр Костриш. Проблема відсутності аптеки з'явилась у селищі якраз з їх приходом. До окупації Андріївці влаштовувало і аптечне обслуговування, і асортимент, і ціни на ліки, які зараз в два-три рази вище за українські. А про вибір та якість взагалі не йдеться.
Працівникам дитячих садків, які знаходяться на простої, перестали виплачувати заробітну плату та заблокували рахунки. Привід – вимога голови Бердянської районної військової адміністрації Олексія Бакая до керівників садочків перебувати у Запоріжжі. Про це стало відомо зі звернення колективів та листування між головою Бердянської районної військової адміністрації Бакаєм та Бердянської міської військової адміністрації Галіциною. Росіяни знищують українські храми та катують священиків на окупованих територіях. За даними Інституту релігійної свободи, з початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація знищила або пошкодила близько шістсот тридцяти релігійних споруд, найбільше на Донеччині, Луганщині та Херсонщині. Наразі у російському полоні перебувають понад тисяча мелітопольців. Точна кількість невідома, бо окупанти приховують, кого і де утримують, повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Серед них є і журналісти. Так, вже вісім місяців невідомо, де загарбники Російської Федерації тримають полонених журналістів РІА Мелітополь. двадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року взяли в полон журналістів Георгія Левченко та Анастасію Глуховську. Журналістку з Мелітополя Ірину Левченко разом з чоловіком спецслужби Російської Федерації також арештували навесні дві тисячі двадцять третього року. Нікому не відомо, де знаходяться журналісти, так само, як і те, в чому їх звинувачують, повідомляє РІА Мелітополь. Скільки у полоні цивільних бердянців, інформації немає. За попередніми даними, мова також йде про сотні людей. Окупанти повідомляють, що Збройні сили України обстріляли Токмак. Гауляйтер Балицький повідомив, що є постраждалі у результаті вибухів. Окупаційна адміністрація не називає кількість постраждалих. Пізніше Балицький повідомив про десять загиблих та вісімнадцять постраждалих у Токмаку. При цьому не було опубліковано жодного фото чи відео, яке б підтверджувало наявність та кількість постраждалих. На оприлюднених фото значиться адреса Гоголя сто чотирнадцять. Зовсім поряд з цією адресою розташовані будівлі, які раніше використовувались для складу металопродукції. Після окупації Токмаку ці території активно використовують російські військові. У той же час місцеві телеграм-канали повідомили, що руйнування будинків – це наслідки роботи протиповітряної оборони рашистів, які не вперше вбивають цивільних мешканців Токмака. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобання. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.